Так нині виглядає стан покриття на автомобільній дорозі державного значення з Рівного у напрямку аеропорту. З тих пір, як розтанув сніг, разом із ним зійшла і частина асфальту. Дійшло навіть до того, що на необхідність ремонту цієї дороги звернули увагу депутати Рівненської обласної ради.
Надійшов запит депутатів обласної ради Олександра Дехтярчука та Сергія Свисталюка щодо проведення ремонту дорожнього покриття автомобільної дороги на ділянці західний під'їзд до міста Рівного автомобільної дороги загального користування державного значення М06 Київ-Чоп по вулиці Дубенська до вулиці Кулика і Гудачека в місті Рівне. Є пропозиція підтримати запит і надіслати на розгляд до служби відновлення та розвитку інфраструктури в Рівненській області та Рівненської міської ради.
Ще більше стан дорожнього покриття на цій ділянці непокоїть і водіїв. Розповідають, не з чужих слів знають, як ями на дорогах шкодять автівкам. Тому за можливості намагаються уникнути поїздки цією дорогою.
Я вже потеряв 4 колеса. Ось стоїть зовсім інакше.
Це ви вже на цій дорозі?
Тільки що оце вчора. Да. Підвіска розвалюється. Вон стакана вирвало правого заднього. <laughs> Повиривало спереді всякі, ну, частини підвіски. Ще амортизатори два задні. Ну, це. А що зробиш, що скажеш, кому позвониш? Ну, це просто максимально жахливо. Сюди навіть їхати не хочеться.
Просто дорога жахлива, ну її щось підлатали, я тут кожен день їжджу і хочу вам сказати, що тут дорожче їздить по ній, ніж зробити її. Конкретно впливає на так, розбиваєш ходову, яка не дешева на сьогоднішній день, все не дешево. Сотні ям, просто сотні.
За словами заступника начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області Дмитра Леонтіюка, поки що жодних звернень від депутатів не надходило. Разом з тим визнає, що дорога і справді потребує ремонту. На їхньому балансі лише певна її частина, інша належить місту. Втім, каже, про цю проблему знають та вже працюють над ліквідацією ям.
2 тижні тому ситуація була набагато гіршою. Там була величезна кучність аварій, саме аварійної ямковості, тобто вибоїн глибиною 5 і більше сантиметрів. За ці 2 тижні разом з поточним ремонтом, дрібним ремонтом автомобільної дороги Київ-Чоп були проведені підрядною організацією заходи, тимчасові заходи і на цій ділянці, тобто на західному підході, де там десь підсипкою, десь гарячим асфальтобетоном була ліквідована аварійна ямковість. І от станом на зараз вона не настільки комфортна, як би того хотілося, але точно набагато безпечніша.
Дмитро Леонтіюк додає, повноцінний ремонт дорожнього покриття поки що провести не можуть. На це потрібна чимала сума.
Для того, щоб відремонтувати автомобільну дорогу Київ-Чоп разом з західним підходом до міста Рівного, власне, просто замінити верхній шар Тобто шар зносу асфальтобетону потрібно порядка 10 мільярдів гривень. Логіка і суспільна думка, зокрема тренд минулого року, звучав наступним чином: не потрібно вкладати гроші в асфальт, потрібно вкладати гроші в дрони. Очевидно, законодавці і урядовці дослухались до цього тренду суспільної думки і, відповідно, станом на сьогоднішній день фінансування експлуатаційного утримання, ремонтів і будь-чого, що стосується принаймні автомобільних доріг загального користування державного значення, знаходиться на нульовому рівні.
Тож поки у службі відновлення та розвитку інфраструктури кажуть, намагатимуться підтримувати дорогу у більш-менш належному стані. Вікторія Якимець, Софія Капінос та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.